Міністр культури України Євген Нищук є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас і в Чернівцях, і в нашій студії.
Вітаю, мені дуже приємно, я, як кажуть, ковток такого свіжого повітря, сонце, гарні люди, гарні дівчата. Насправді я дуже люблю Чернівці, Буковину зрештою. Колись мав честь провадити, бути ведучим ювілейної Червоної рути, коли двадцять років було. І я справді там було так гарно, і я завжди з таким пієтетом.
Я пам'ятаю, на стадіоні Буковина, так.
Більше того, моя викладачка, яка, яка дала мені практично дорогу в життя професійне, Валентина Іванівна Зимня, вона пропрацювала дуже багато років в, в, в театрі Ольги Кобилянської і має зірку на театральній площі. Тож багато, багато є і особистостей, і подій, які, яких я дуже щиро поважаю і які пов'язують мою любов до, до, до Чернівців.
Нині на Буковині відзначають сімдесят п'ять років Івана Миколайчука.
Правда.
Наскільки вагома ця подія взагалі для всіх українців, не тільки для Буковини, а для всієї України?
Справді я дуже радий сьогодні побачити багатьох знайомих кіномитців, які приїхали сюди, до, до Чернівців, щоб в ці дні, в цілій низці заходів вшанувати пам'ять, відзначити сімдесят п'ять років Івану Миколайчуку. Сьогодні казав перед людьми, уявіть собі, всього-навсього сімдесят п'ять років. Молодий ще чоловік би був, і скільки б ще виховав учнів, і насправді дуже, дуже прикро, що так рано прийшов, але це е, так буває, що за короткий час він створив стільки образів, настільки прославив і Буковину, е, і, і всю Україну. Це, це такий взірець, насправді, багато не всі знають, але е, колись, бо є архівні документи, е, Миколайчука запрошували, запрошували в Голлівуд, насправді. Було запрошення, але, як то завжди буває, не було ж телефонів.
Угу.
І не могли передзвонити там, пане Іване, <laughs> ласкаво просимо, хочемо вас запросити до фільму. Це йшло через спілку кінематографістів, тодішню, радянську, так? А там же ж розуміли, куди.
Одразу, так.
Відпустити?
Угу.
О, це ж його завербують, або ще щось. І писали, але просто заборонити ж не могли. А писали, що надзвичайно зайнятий в репертуарі театру і в кінознімальному процесі, тому немає змоги відпустити Івана Миколайчука. І все. А він навіть про це не знав. Це є до того, що молодь має знати, що це був один з тих легендарних, неймовірних, талановитих кіногероїв, які могли прикрасити кінотеатри і фільми голлівудські. Але разом з тим, чого вартують ті фільми, які він знявся, і як їх треба зараз донести по-новому для людей, як подивитися з іншим оком на «Тіні забутих предків», на «Білий птах з чорною ознакою», як «Вавилон», як інші фільми, які просто є видатною класикою. І це справді є така, один з тих видатних лицарів цілої плеяди буковинців, які, які славлять Україну. І це, це, це ваша, це наша е, спільна українська гордість велика.
Ну, ви тепер як міністр можете якось вплинути на цей процес, справді, щоб вже молодь, нове покоління знало.
Правда, дуже важливо, от я теж сьогодні казав, те, що ми сьогодні це робили тут, у Чернівцях, що ми поїдемо до Чорториї, що така висадка мистецької спільноти тут дуже важлива, бо це увага і, і до родини, і до, і до краю, який, який подарував світові і Україні цього, цього лицаря кіно. Але дуже важливо, щоб і в Києві е, пройшли ширші заходи, і ми не, не, не хочемо тільки, щоб це було сьогодні і все. У вересні ми плануємо на кіностудії Довженко великі заходи по, в рамках сімдесятип'ятиріччя, і це нормально. Вже були в музеї Гончара гарний вечір, який готувала Валентина Ковальська з, господи, з Ніною Матвієнко, з Ніною Митрофанівною. І, на превеликий жаль, Марічка Миколайчук зараз себе погано почуває, дай Боже їй здоров'я. Я особисто її добре знаю і люблю дуже. І, ну, я, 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 я так сьогодні сказав, дійсно, я ще в студентські роки, мені пощастило нам на першому курсі ще доторкнутися до тих людей, партнерів Івана Миколайчука. Я маю на увазі бути з ним на знімальному майданчику. Брундуков, Степанков, я знімався в «Острові Любові», в фільмі «Ізгой», де вони знімалися. Тож я так якось собі ніби кажу, що я невелику частку його там, його, його навчання, його десь собі міг би перейняти. Це справді є такий гарний приклад і, ну, такий взірець того, яким би мав бути кіногерой для мене як не тільки міністра, а й актора. І я, я гордий, що є такий, що є в нас такий кіномитець, що був, є і буде в нашій пам'яті і в, в, на наших телевізорах, на наших кінотеатрах. Обов'язково треба ввести ширше в навчальний процес, тому що дійсно за якимись певними шаблонами ми вчимо всіх, <laughs> тільки не своїх.
Угу. От я хотіла спитати, можливо, варто нарешті переглянути насправді?
Це правда. Абсолютно, абсолютно. Це треба вводити.
Чого ми вчимо дітей, так?
Я вам скажу більше, ну, той же ж Курбас, і я знаю, який великий супротив був свого часу в навчальному процесі, що є Станіславський, є Немирович Данченко, та й усе. Навіть чого там гріха таїти, навіть Михаїл Чехов, і то йому не давали належної е, оцінки в навчальному процесі і його школи. Чому? Тому що він е, поїхав з Радянського Союзу колись, так? Він в, начебто втік. Курбас, який репресований був, був під забороною. І воно так унаслідувалося, на превеликий жаль, через радянську систему і вже в часи незалежної України. І, і, і немає такого повномасштабного е, процесу, де вивчали конкретну певну школу, яку сповідував той же ж Курбас. А як важливо зараз буквально на покадрово дивитися, як себе поводив в, в кадрі Іван Миколайчук, і це є велика школа. Хай би наші ті кінознавці, викладачі вивчали і просто показували. От дивіться, як органічно, як потужно і сильно е- себе поводив в кадрі Миколайчук, наскільки він був природнім, наскільки ця харизма просто аж вихлестувала, як він придумав говорити і звертатися майже в кожному фільмі буквально по декілька секунд. Е- е- нам же, ну як таке є навчання, що в, в, прямо в камеру не дивись.
Угу, угу.
Дивись, коли ти цей. А наскільки ми пригадуємо, коли він робив звертатися напряму до, до, до людей. Це його звернення було. Він був ще й великим політиком. Е- і великим хоробрим, хоробрим патріотом України. Е, можна казати, там, ну, він просто митець. Ні, він великий патріот, якого просто злякалися. Чому після такої великої кількості е, фільмів, е, чому він захворів? Це ж не просто хвороба прийшла. Хвороба почалася тоді, коли почали притискати і забороняти, і не давати можливість втілювати його вже фільми в якості режисера і сценариста. Не тільки як актора. І все. І його це їло. Він як надто чутливий а, особистість, він не міг цього витримати. І воно вчепилося.
Пане Євгене, сьогодні я не можу вас запитати, в якому стані українське кіно.
Е, є сподівання, ну, по-перше, трішечки вже збільшилося фінансування. Е, от, є в запуску чимало фільмів. І мені приємно, що це фільми, які торкаються сучасної теми, тобто теми війни на Сході, болю кримсько-татарського народу, українські хороші історії, українські дитяче кіно, які виграли на пітчингах і мають державну зараз підтримку. От ми практично тижнем назад колегією затвердили, я зараз боюсь помилитися, там, ну, біля двадцяти різних фільмів, які в процесі знімальному. От, я, звичайно, що це не такий швидкий процес, як це буває в театрі, там два-три місяці і виходить прем'єра, так? Це трошки довготриваліше, але є дуже гарні сценарії, бо в нас не секрет, що довгий час була така прірва. Актори начебто є, є і режисери, от з сценаріями завжди, завжди проблема. Як фільм, то тільки історичний, а де сучасна е, тематика, де в сучасних інтер'єрах, де, е, де україномовне кіно.
Угу.
Е, от. Тож, звичайно, що зараз саме Держ, ну, якби при Міністерстві культури Держкіно, яке ми робимо певну дотацію і хочемо це робити, спровокувати саме україномовне кіно. Кіно, яке би, пройшовши прокат, обов'язково було, от знімається повний метр, так, обов'язково, щоб потім воно розбивалося на декілька серій і виходило після прокату, після фестивального життя, виходило обов'язково в телевізійному е, форматі. Там може бути, часом щось не влізає, бо ну, не може так фільм там бути там по три години, так? Але може бути повноцінних шість серій, і це той формат, який би був цікавий глядачу, бо його можна віддивитися е, за тиждень, так, і зрозуміти, де початок, де кінець.
Угу.
Я просто терпіти не можу ці е, серіали, які е, мають по сто з чимось серій. Ну, ну добре, так, можливо, це категорія м, певних людей, які сидять на кухні, і їм так нормально, вони там знають, в якій годині йде якийсь їхній улюблений, але все одно це ж можна загубитися. От не, ти не дивишся п'ятдесят серій, потрапляєш на п'ятдесят п'яту, і вона приблизно якраз трошечки зрушилася в сюжеті, <laughs> ніж була першої серії. Ну, так, <laughs> да, що це спеціально робиться, так.
Ну, ми розуміємо, що це спеціально робиться, щоб так, щоб люди дивилися, дивилися і не перемикали канали.
Але, ну, в мене є великі сподівання, дійсно, зараз виходить, вже в останнє редагування відбувається у Комітеті з питань культури і духовності у Верховній Раді закону про кіно, який має на меті так би Трошки зімпульсувати більше власне виробництво, бо воно вкрай важливе, і тим більше на телебачення, тобто і телевізійному ефірі дуже важливо.
Угу.
Нам постійно на головних каналах України розказують, я кажу вже так, з'явилися мої колеги, актори, я радий за них, що вони можуть заробити хоч на життя.
Угу. Угу.
Але фільми, по суті, не змінилися, ніж ті, що були російські. Бо вони, по-перше, російськомовні, по-друге, приблизно в тій самій тематиці. І чому, я не можу зрозуміти. А виявляється проста історія, бо вони потім продовжують продавати на Росію.
На Росію. Бачите.
І от я закликаю зараз їх переорієнтовуватися, тому що великі мільйони зараз, біля п'яти мільйонів українців, які є по, по іншому світу, маю на увазі Італія, Іспанія, Польща, Австрія, Чехія, де можна робити продукт, який пов'язує нас з цією темою. От зараз вийде фільм «Гніздо горлиці», якраз розповідає таку, ну, болючу, комедійну часом тему е, наших заробітчан, так, які в Італії там закохалася е, у італійця, тут сім'я, там то, там все. Це ж можна все робити, яке буде цікаво і тому глядачу, не обов'язково в Росію продавати. Тому дуже важливо переорієнтувати зараз наш телеринок на, на інші країни. Можливо, на першій порі треба дотувати із заохотити, скажімо, і переконати їх, що україномовні телесеріали будуть цікавими. Як колись знаменито пройшов невеличкий телесеріал «Украдене щастя» Дончика, який переробив його на сучасний манер, всі слідкували, дивилися. «Острів любові», який «Злочин з багатьма невідомими», який знімав Бійма.
Серіал «Царівна».
Царівна, так. Моя однокурсниця знімалась, Вікторія Мелекторович, якраз грала царівну. От, тобто,
У нас є все, щоб знімати українські серіали.
є все.
Все є.
Так.
Головне бажання і вперед. Я пам'ятаю, коли гостро постало це питання, коли ми говорили про те, що не треба вже відмовлятися від російських серіалів, думали закуповувати їх у Польщі, але почали от «Останній москаль», теж приклад українського серіалу.
Головне, так.
Як ви можете його оцінити?
Так. Ну, і знаєте, я, звичайно, що якась частина каже, що це такий вже стьоп аж занадто, ще щось. Але разом з тим, ми так ще вміємо, знаєте, я не те, що я так до себе ніби звертаюся, ми так ще вміємо, щось з'являється і вже треба заклеймити, то не так, то не так.
Розкритикувати? Ну та, та.
Розумієте, «Гвардія», фільм, всі кажуть, ну що там взриви не такі, ну в порівнянні з голлівудськими спецефектами. Да Бог з ними, з тими спецефектами. З'явився нарешті фільм, який торкається болючої нашої теми. Е, зробіть продовження. Не заблокували цю ситуацію, розумієте?
От, от чого? Хай вийде цей Стьоп, переросте, знайдеться певна міра, але в тій мірі виховуються хороші актори, там мої колеги е, талановиті, які володіють відчуттям комедійного жанру, знімаються. Володя Ніколаєнко, Юрко Горбунов, Назар Задніпровський, Володя Гарянський. Тобто є, є, треба відкривати своїх героїв в різних напрямках.
Хочу вас ще запитати, в якому стані нині український театр. Ми знаємо те, що зарплати в акторів невеликі, що державного фінансування не вистачає, часто театр бере все на свої плечі. Зараз щось передбачене, хоча б якесь покращення?
Історія так виглядає, що ми, звичайно, хочемо в цілому, коли щось йдуть якісь зміни бюджетні, так, звичайно, врахувати і ту, і індексувати ті, ті, ті зарплати, які з падінням, верніше, зі зростом долара різко втрачаються в, в гривні. І це вже доходить іноді до принизливих історій. Якщо це говорити про театри оперні, де балет, співаки оперні мають можливість їздити іноді за кордон, і вони і, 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 і талановиті, які тільки от-от з'являються, вони відразу, ми маємо великий відтік, ми практично їх втрачаємо, тому що, звичайно, що тисяча євро за сольну партію за один вечір, що навіть порівняно в Національному театрі досить, ну, такі високі, вони не є зараз високими, бо це, наприклад, там, нехай буде вісім тисяч чи дванадцять, вони завжди рахують, кажуть, ну це є триста-чотириста доларів. А за кордоном знаєте, скільки платять? Я кажу, розумію. Але і це в нас кажуть, у, так вони так багато заробляють. А натомість є ще момент такої певної несправедливості, де розрив є по обласним або місцевим театрам, де зарплати ще нижчі. І оцей момент, де би мали регіональні філії розвиватися і в, і в кіно, і в серіалах, де є через суміжну якби діяльність, так, актори заробляють. Бо працюючи в театрі, не секрет, що актори там заробляють веди, на веденні, так, на дубляжах фільмів, якщо в Києві, так, на, на зйомках в кіно. Один зйом, знімальний день коштує як місяць роботи в театрі. Тобто, звичайно, дай Бог, щоб це був процес, де би не тільки в Києві е, все відбувалося. Е, це дуже важливо, щоб воно розвивалося по, по, по областям, по різним регіонам. Принаймні три області би мали якусь філію, е, яка би займалася телевізійним е, продуктом і, і кінопродуктом. Бо це би дійсно теж би був певний момент, де би враховувалася певна тематика. Чи буковинська історія, чи галицька історія, так, відповідно, можна знімати, і це є І є врахування тоді певного, певного діалектичного моменту, так? Бо кожен має якусь притаманність, і це не треба е, якось там когось накачувати, що так не розмовляють. Е, ми знаємо, що є цікаві, цікаві по, по-іншому трішки розмовляють українською мовою в Чернівцях. Ну, це правда, бо тут близько до інших кордонів, є запозичені слова, але в цьому є смак. Якщо це історія, яка торкається саме історії буковинської якоїсь, так, то чого щось, щось ламати, а не врахувати оцю, оцю особливість, скажімо так, і родзинку.
Пане Євгене, маємо перемогу на Євробаченні.
Так.
Звичайно, тішимося, гордимося. Це був дуже правильний вибір.
А ви собі не уявляєте, що зі мною робилося, бо я, ну, я не зумисно їхав на Євробачення, я тоді був на запрошення в ті дні, на запрошення своєї колеги, міністра, це був перший мій візит міжнародний, міністр культури, там ще звучить воно і інформації, там якось воно, uh-huh. і мовлення навіть Швеції. От, і вона мене запросила, і ми мали робочу, робочі там зустрічі різноманітні. Ну і, звичайно, вона організувала похід на Global Arena, і, і це було такий збіг дивовижний. Офіційних осіб ні від якої країни не було. І росіяни потім довідалися і зразу сказали, ага, так все зрозуміло, якщо міністр приїхав на вже підтримувати, значить у них все рішено і в них вже має виграти їхня представниця. Ну, насправді, і я в ті хвилини, я забув навіть про цю другу частину голосування, зміни до них там, я не мав часу там довідуватися про все. І коли я вже практично зрозумів, що там на певному етапі, що ну, другі, mm-hmm. після Австралії так виходить, то мене ця колега, міністр, яка мене супроводжувала, каже, ну не переживай, е, Австралія ж не Європа, е, от, то ви практично перші, нічого. І тут потім починається ця друга частина голосування.
Ага, перерахунок голосів.
І, і, і там така сум'яття всього, сліз, переверталося серце. Я там йшов ближче до сцени, і я верещав «Україна», Джамала. Це справді неймовірні відчуття. І це так кожного, кожного українця, який дивився, бо це кожного, кожного представника кримсько-татарського народу, бо це ковток свободи був. Я бачив сльози Дж... Мустафи Джемілєва, який також там був. Ми цілу ніч провели в спілкуванні до, до рана. І, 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 і ну, це такі емоції, які заряджають на, на цілий рік. Щоправда, мені всі кажуть тепер, Євген, і що будемо тепер робити?
Ну, звичайно, моє питання наступне.
Да.
Чи готова Україна знову приймати Євробачення?
А, готова. Вона буде в процесі готування, але цей процес дає можливість, по-перше, закумулювати ці сили.
Е, Кошти, як завжди, знайдуться. Бо правда, я думаю, що знаєте, як то буває, всі думають, що це вдарить.
Якусь частину виділяє Європа, так?
Якусь частину виділяє Європа, шість мільйонів євро виділяє Європа. Більше того, велика частина буде коштів спонсорських, донорських. Вже надходять пропозиції від, від великих компаній, щоб взяти участь і так далі. Так, якусь частину має і, і держава дати, звичайно. Але разом з тим ми повинні розуміти, і я спілкуючися тоді з шведськими колегами, вони кажуть, так ми їх заробили. Стільки готелів заповнених в той період, а це не три дні, це біля трьох тижнів і різних івентів, заходів, цілі делегації, біля п'яти тисяч іноземних гостей, які приїжджають в той момент, купа ЗМІ, тобто це інфраструктура вся, це, це, це транспорт, це готелі, це ресторани, це все наповнення тих гостей, які привозять гроші. Це ж теж треба розуміти. Більше того, в нас така, знаєте, ментальність, що якщо вже треба показатися перед світом, то вже треба не вдарити обличчям в болото і треба все ж таки все зробити, але тоді й покращується різко і дороги, і там аеропорти, ну, слава Богу, вже в нас там є якась частина.
В найкращій стороні, звичайно.
Але мені приємно, що зараз багато міст, які навіть ще усвідомлюють там, ну, Херсон дзвонить, так?
Угу.
Дзвонить там Одеса, дзвонить Дніпропетровськ, ну, природньо Львів, Київ, звичайно. Але всі не бояться, всі кажуть, Євген, ми теж готові.
Ми теж готові?
От, тому я думаю, що ми проведемо конкурс насправді, який дасть можливість теж спровокувати презентацію свого міста, свого, своєї області.
Угу.
Це теж дуже важливо. А потім, звичайно, кинутися в серйозну підготовку і провести Євробачення належним чином.
Ну, погодьтесь, це великий шанс знову для України заявити про себе з найкращої сторони.
Так, так, заявити про себе. Так, з найкращої сторони.
Хочу вам подякувати за цікаву розмову.
Дякую.
Дякую, що приїхали до Чернівців. Нагадаю, міністр культури України Євген Нищук був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.